Я знаю, ти мене почуєш. Десь там, за хмарами, тримаєш міцно небо, і разом ми йдемо до перемоги, зморені війною, болем і слізьми, але не скорені, непереможні, вільні.
Я знаю, ти мене почуєш, та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісень. Незвану наволоч все згине, кінець прийде страшній війні.
Я знаю, ти мене почуєш за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава українські захисники.
Ти мене почуєш, а кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості і волі.
Я знаю, ти мене почуєш у наших думках, у наших серцях, у наших словах при молитві. На життя полотні вам малюємо дні, де вас успіх чекає у битві.
Я знаю, ти мене почуєш. Для всіх вас, хто життя готовий віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Я знаю, ти мене почуєш, тож з Днем захисника тебе, мужній і стійкий воїне. У цей важкий для України час ти вистоїш за себе і за нас, для перемоги зробить зумієш все, бо воля для українців над усе.
Я знаю, ти мене почуєш, тому що ти і я – це ми. Один народ, одна основа, одна мета – це воля й перемога.
Я знаю, ти мене почуєш, мій воїне, мій захисник. Я не радію осінньому дощу, бо ви в окопі. Я не радію листю під ногами, бо буде видно вас. І я не хочу сніжної зими, бо буде холодно вам.
Я знаю, ти мене почуєш, подяку, сину, ти приймеш, тобі низенько, доню, поклонюся, за вас, хороші, Богу помолюся, щоб ви здорові в дім свій повертали і перемогу гордо принесли, щоб вас батьки, сини діждались, кохані, доньки обійнять змогли. Я вдячна вам за захист дому, за світле небо і пташиний спів. Ти бережи себе й вертай додому, у свою хату, в дім батьків. Живий, жива, хай рідні скажуть, до серця свого пригорнуть. Я знаю, ти мене почуєш, запам'ятай, тебе тут ждуть. Я знаю, ти мене почуєш, живим, живою, доню будь.